Є в коханні і будні і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би ви нас часто сум, і бувало б темніла зірка у тумані тривожних дум, але певен, що жодного разу. Увагання і сумніві в час, тріб'язкові хмарки, образи не закрили б сонце від нас. Бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов, в душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знову. У мою б увірвалася мову щоб сказати, в втривожну мить, ненаглядна, злюща чудова, я без тебе не можу жити.